Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео про покупки побутової хімії та доглядової косметики. Це такі покупочки вийшли позапланові, не планувала я нічого вже більше купувати, але побачила непогані знижки на сайті Єва.ua. Не хотіла я особливо вже в цьому місяці нічого купувати, не входило це в мій бюджет, але побачила, що в мене закінчуються пральні засоби дитячі, тому вирішила взяти. І взяла на сайті Єва.ua і замовила ось такі два пральні засоби від Honey Bunny по 2 літри. Гель для прання дитячої білизни, виводять плями для білого та кольорового, пише. Ось такі Honey Bunny 0+. Бачите, мені дуже подобається оцей їхній новий дизайн. Раніше теж було гарно, але зараз це для мене просто вау. Без барвників, ідеально виполіскується, пом'якшує тканину, захищає кольори, без фосфатів. Ось такі. Купую я вже їх трошки більше 2,5 років. От відколи в мене народився синок, от я почала купувати, я прала такими засобами одяг ще перед його народженням. Потім, уже коли він народився, його одяг я теж прала, вже для донечки тепер я купую. Ну, вже для сина я іноді беру інші засоби, а для донечки я користуюсь лише таким. Моїх діток в обох атопічний дерматит, то ніякого загострення не викликає цей порошок. Наступне, що я взяла, це те, що ми давно хотіли спробувати. Це ось така дитяча пінка Honey Bunny, серія «Щенячий патруль». Дитяча пінка для рук та тіла. Тут така лапка згори робиться, ось так вам покажу, тому що одною рукою тримаю донечку, вибачаюсь. Вона ніде не хоче бути, крім як у мами на руках. Ось така пінка «Щенячий патруль». Дуже така вона приємно пахне, ми відкручували, дивилися, але ще не пробували робити цю лапку. Думаю, буде класно, і син дуже втішився, що ми йому купили там пінку з щенячим патрулем. Він вже дуже хоче пробувати, але вже покажу вам це відео, зніму, і тоді вже будемо пробувати. Тепер покажу те, що викликало теж захоплення мого сина. Це серветки паперові «Щенячий патруль» Honey Bunny. Тут їх 100 штучок, ось так вони виглядають, вони двошарові. Син вже розпакував, коли побачив, йому вже все треба. Колись я теж такі купувала, але він ще був маленький, йому було нецікаво. А зараз це його улюблений мультик. Ну і ці серветочки дійсно хороші від Honey Bunny, вони м'якесенькі, нам подобається ними користуватися. Коротше, як то кажуть, що не зробиш, щоб дитина була задоволена. Йому подобається, кладемо у використання. Наступне, що купила також для сина, це Honey Bunny гель для душу. Також серія «Щенячий патруль», такий дитячий гель для душу 240 мл з ароматом, ой, вибачаю, з ароматом мультифрукт. Ось так виглядає, 3+. Ну, думаю, нічого страшного, що нам 2,5, якраз ми там довикористовуємо те, що маємо, нам буде 3 майже. Ну, і якщо він, звичайно, не захоче поставити вже зараз це у використання, тому, думаю, йому сподобається. Він також дуже щасливий, що це «Щенячий патруль».
І що ще купила? Ось таку зубну пасту від Honey Bunny, «Щенячий патруль». Ось така зубна паста. Тут у нас 50 мл, також 3+, але це «Щенячий патруль», тому я не могла не взяти. Я добивала, до речі, щоб була безкоштовна доставка на магазин Єви. Так, тепер скажу ціни. Гель для душу «Щенячий патруль» з ароматом мультифрукт 38 гривень. Honey Bunny гель для прання дитячих речей 2 літра 106 гривень, тобто 212 за 2. Honey Bunny зубна паста ось ця 25 гривень, пінка «Щенячий патруль» 111 та серветки паперові 31 гривня. Я вибачаю ще раз, дівчатка, дійсно знімаю з дитиною на руках, трошки це незручно. Такі спартанські трошки умови, але ви вибачте, інакше я не мала як зняти це відео взагалі. Для донечки ми купили в аптеці ось такий емоліум, це емульсія для тіла, нам призначили в лікарні, тому що у нас є деякі проблеми з шкірою. Ось тут ціна 511, але якщо ви замовите через магазин, через онлайн-магазин, скажімо так, чи як правильно сказати, інтернет-магазин, аптека, коротше, бажаємо здоров'я, там їхній цей сайт. Якщо ви замовите і прийдете, заберете в аптеку ці засоби, то вони вам будуть дешевше. Тобто тут 511, я заплатила 440 гривень. 70 гривень знижки, думаю, це непогано. Ось це купив чоловік, це туалетний папір вологий. Це ми синові такі купуємо, Натурель в АТБ, я не знаю, 50 штук, я не знаю ціну, тому що купував чоловік, чеки він не зберігає ніколи. От, тому, ну, ми для сина беремо постійно такі засоби, ну, ось такі, або там ще з динозавриком такі є також голубенькі. Так, і що ще ось такі ватні палочки, ось так вони називаються, 200 штук беремо, ну, вони нам хороші, також в АТБ. Зараз у нас також такі у використанні стоять, хороші ватні палички, нічого поганого не можу сказати. Переглядала я свої запаси, побачила, що в мене закінчується зубна паста, тому взяла в Єві ось таку Colgate з прополісом. Ось 75 мл, колись таку брала, хочу для себе освіжити в пам'яті. І ось такі дві зубні пасти, лісовий бальзам. От вони мені дуже подобаються, такі я ще не брала, от така якась антиналітна дія. Я думала, вони однакові, вже аж потім побачила, що вони тут трішки різні. Одна зміцнення і захист від зубного каменю, а інша інтенсивне чищення та зміцнення ясен по 75 мл. Думаю, також я не розчаруюсь в цих зубних пастах, надіюсь, не змінилось нічого, тому що зараз я використовую ще зі старих своїх запасів такі пасти. Зараз скажу ціну. І так, зубна паста Colgate Propolis 51,50 і лісовий бальзам, дві зубних пасти по 38,99, ну 39 гривень.
Так, сьогодні буквально я заходила в Єву, я купила ось такий гель для інтимної гігієни Ombrello з екстрактом зеленого чаю та бавовни. Тут аж 400 мл. Дівчатка, бачила, жаліються на цей дозатор. Колись, здається, я брала такий з календулою, отакий, здається, ще не брала, вирішила спробувати, тим більше в мене в запасах уже нічого такого немає, тому вирішила взяти спробувати. Думаю, нічого тут поганого немає. Чоловік для себе взяв ось такий антиперспірант Old Spice. Не хотіла я його брати, тому що, наскільки я знаю, вони досі активно працюють на ринку Росії, але він нічим іншим користуватися не може, він тільки їх любить, тому мусили брати, скажімо так. Не було з вовком, така з пантерою. Взяли, ну так понюхали, наче непогано. Тут 50 мл, постійно купуємо Old Spice, тому я згодна з тим, що вони хороші, і ми поки що для себе альтернативу ніяку знайти не можемо. Він не користується гелевими, як гелевими, господи, роликовими. Гелеві такі він любить, але ну, з тих всіх, що ми пробували, вони просто для нас найкращі, тому мусимо брати такі. Для себе я взяла в запасики ось такі прокладки лінджері, 3 пачки, всі вони різні. Тут по 8 штук, ой, вибачаюся, все падає, тут 10 штук, тут 4 крапельки, там 5, здається. Ну, коротше, класні прокладки, я вже раніше брала. Бачу, що в запасах в мене немає, вони для мене не гірші, ніж Always. Трошки бюджетніші, звичайно, зараз вони там теж трошки по акції. Ой, вибачаюсь, нехай там буде, зараз я скажу ціну вам. Так, чоловічий антиперспірант, ось той, 95,20, Ombrello, засіб для інтимної гігієни 28, і лінджері прокладки, дві пачки по 31 гривні і одна пачка якась 32 гривні. Ось з тих. І вже в кінці покажу вам ось таку велику банку, тут 2,5 літра. Це пральний порошок Фіоріло. Я заходила в такий невеличкий магазинчик побутової хімії у нас у місті і взяла ось такий засіб. Він стоїть 200 гривень, тут на 42 прання, якщо я... Ой, вибачаюсь, вже донечка плаче. Ще раз прошу вибачення, тому що в мене не виходить з дітьми взагалі нічого знімати. Напевно, буду робити якусь паузу на каналі, тому що взагалі капець. Ось така ваніла і орхідея. Ваніль і орхідея. Господи, я вже заговорююсь. Я понюхала, дуже такий приємний засіб, він жовтого такого кольору, чи помаранчевий, ну я не знаю, як це сказати, якийсь такий, чи кремовий, ну взагалі для мене незрозумілий колір, якийсь такий цікавий. Дуже гарно пахне, нам дуже сподобався запах, тому ми взяли, 200 гривень він коштував, якщо я не казала, я вже забула. Ось, засіб такий, думаю, буде хороший, тому що там продавці казали, що дуже там класний порошок, тому я взяла спробувати. Ну і ось це були всі такі покупочки. Зараз я заберу це на задній план. Ось, <laughs> це були всі такі мої покупочки.
Вибачте ще раз, що камера трясла, що я постійно вимикала, тому що з дитиною на руках знімаю. Трошки важко, але я з нею сама, тому нема з ким її залишити, нема кому допомогти, щоб я могла це все зняти, тому мушу знімати так. Спочатку почала знімати, вона спала, а тепер вже прокинулась, тому я вже все розклала, мусила знімати так, як є. Ну, ось так це все виглядало. Дякую всім, хто переглянув це відео. Буду дуже вдячна за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Залишайтесь зі мною і до зустрічі!